Час впливає на дні та події, тисне, диктує формати та стилі. Ми на порозі великого дива, буде країна сильна, щаслива. Час міняти всі погляди нині, доля дає нам ще один шанс. Люди ми вільні та амбіційні, завтра країни залежить від нас. То якщо не ми, Дубровицька команда, то якщо не ми, учнівське врядування, то якщо не ми, прорив десятиліття, то якщо не ми, народи і століття, то якщо не ми, єдина я команда, то якщо не ми, науки пропаганда, то якщо не ми, піднімемо з руїни, то якщо не ми, майбутнє України. Штилю не чекаємо в центрі стихії, ми батьківщини, доньки й сини. Ми добре знаємо історію країни, цю історію робимо ми. Впевнено, сміливо, зухвало, логічно, спільні ідеї і цілі одні. На зльоті лідерів, і це безперечно, успіх сміхнеться тобі й мені. То якщо не ми, Дубровицька команда, то якщо не ми, учнівське врядування, то якщо не ми, прорив десятиліття, то якщо не ми, народи і століття, то якщо не ми, єдина я команда, то якщо не ми, науки пропаганда, то якщо не ми, піднімемо з руїни, то якщо не ми, майбутнє України.